Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні пропоную приготувати дуже просте та смачне печиво з маком. Зазвичай я його готую на свято Маковія, але буває, що й так, в робочий день схочеться чогось смачненького, простенького, швиденького, і от саме цей рецепт і виручає. Для нього нам знадобиться 350 грамів борошна, масла 200 грамів, цукор, яйце, розпушувач і все. Змішуємо інгредієнти та не забуваємо ще й 100 грамів сметанки додати. І тож виливаємо масло розтоплене, воно повинно бути тепленьким. Також додаємо цукор, тепер яйце і сметанку. Сметана краще, щоб була жирненькою. У мене домашня. Розмішали і відразу можна просівати сюди борошно. Борошно беру вищого гатунку, пшеничне. Додаємо розпушувача і просіваємо далі. Просіявши приблизно половину, розмішую, а потім додаю залишок. А тепер кладу дрібку солі і додаю грамів 30 маку, сухого маку. І все це руками вимішую. Тісто вимішали, воно повинно бути злегка тугеньким. Ну, приблизно ось таким. І тепер струшуємо поверхню борошном і розкачуємо своє тісто. Викладаємо тісто. В залежності від того розміру яйця, якої жирності сметана, тісто може бути у вас таким тугим, тож додайте до нього борошна грамів 30-50. Розкачуємо тісто міліметрів 5-8 завтовшки.
Розкатали, тепер струшуємо борошном щедренько, бо тісто в нас жирненьке. А тепер формуємо своє печиво. Я для цього беру ось такого фужера, бажано його притрусити борошном. Ось так кожного разу я в борошно. Звісно, що форма може бути самою різноманітною. Це яку ви бажаєте. Я роблю ось такі кружалки величенькі, а потім посередині маленькі. Тобто робимо такого собі бубличка. Можна залишити і кругленьким. Я ж кажу, що це в кого яке бажання. І ось такі у нас виходять кільця. Викладаємо їх на деко. І робимо далі. Дуже мені подобається цей рецепт печива, воно виходить дуже розсипчастим. Тобто тісто пісочне. А ще в літню спеку швидкі рецепти – це завжди знахідка для господині. Тож кільця ось такі у нас гарненькі виходять. Бажано їх класти не поряд, а трішки відступаємо. І тож останню печенюшку ми поклали, не дуже густенько, як я говорила, ось так. А тепер збираємо все це тісто і знову замішуємо. В одну грудочку воно у нас дуже швиденько зібралося, і тепер знову можна розкачувати його і робити далі печиво. Але потрібно насамперед поставити це печиво до духовочки. Спочатку ми його змастимо яйцем з молоком. Столову ложку молочка додали, розколотили і швиденько змащуємо, бо духовочка наша вже включена на 170 градусів і розігрівається. А тепер беремо мак, в рівних пропорціях перемішуємо його з цукром і зверху посипаємо наше печиво. І ставимо його до духовки, яка розігріта на 170 градусів, відправляємо печиво на 30 хвилиночок. А залишки розкатали і знову ж таки робимо печиво.
Печиво наше готове. В залежності від ваших вподобань воно може бути рум'янішеньким. Я зробила одне деко рум'яніше, друге трішки в мене світлішеньке. Але смаку то не міняє. Печиво дуже ніжне і гарне. Зараз його скуштуємо. Подивіться, яке воно хрумкеньке, розсипчасте. Знаю, що дуже і дуже смачне. Печиво дуже і дуже ніжне, воно тане в роті. Дійсно, смакота. Що то значить домашнє? Відчувається в ньому і масличко вершкове, такий смак вершковий неймовірно гарний. І взагалі печиво ідеальне, я би сказала. До молока, до кефіру, у літню спеку саме те. Бажаю вам миру, добра. Ставте свої вподобайки, якщо сподобався вам рецепт. Пишіть свої коментарі, яке печиво ви готуєте зазвичай влітку, щоб було і просте, і смачне, і займало як можна менше нашого часу. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.